Ой, погодьтесь, можна було й попередити, що готель тільки-но відкрився.
Все у світі має початок. Сніданок був просто казковий. Смачна, духмяна кава. Парізьєн, здається. Все гарно сервіроване. І обід був нічогенький.
Так, м'ясна куряча консерва.
Під червоним винним соусом. Дуже добре замасковано.
А де, а де, а де слуги? Була одна оця, як же її, Елізабет, яка дуже схожа на школярку.
Ваш чай з медом, містере Бойлере, ви звали?
Дякую, так, звав, хотів дізнатись, що буде на вечерю.
Увечері господар обіцяв спекти пиріг з курятиною та картоплею.
У вас батареї майже холодні.
Я скажу про це господареві, як спалося, ліжко зручне.
Моє дуже.
Більш-менш зручне. Я думав, тут є кімната для читання, а ще більярд, брідж, можливо, якісь інші розваги.
Межа мрій вічного зануди.
<clears throat> Елізабета, скажіть, будь ласка, чому найкращу кімнату дали цій дуже дивній особі?
Ви про актрису, вона приїхала раніше.
Явно психічно нестабільна. Я не здивуюсь, якщо вона втекла з божевільні.
Втекла. Але перед цим дізналася, як управляти всесвітом, не привертаючи уваги санітарів.
Боже, що за манери? Ні, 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 я тут більше не залишусь.
Я дуже, дуже, дуже на це сподіваюся.
Вибачте. Вибачте. А, Моллі, підміти, будь ласка, сніг біля задніх дверей.
Вже йду.
Місіс Молі, я вам допоможу, не заперечуєте? Люблю сніг, мороз. Це буде непогана зарядка. Неодмінно треба робити щодня зарядку.
Чесно кажучи, це було б чудово. Елізабет, а ти поки що допоможи господареві.
Дозвольте. Вибачте, пане Кейс.
Вражаюче, чи мають госп... Чи мають господарі хоч якесь уявлення про етикет? Тотально побудовану етику. Ходять туди-сюди, туди-сюди, з лопатою, ганчіркою, пилососом. Невже немає задніх сходів для прислуги?
Є чудові задні сходи. Дуже зручно, якщо треба проникнути до когось в кімнату.
Це до кого ви хочете проникнути непомітно?
Я сказав, якщо.
Все прибирання має проводитись вранці. І взагалі тут має бути відповідний штат прислуги.
Я не знаю, як має бути тут. Я мешкаю за кордоном, як тільки закінчу тут свої справи, одразу поїду.
А, то ви тут ненадовго. В сенсі в цьому готелі.
Вибачте, я зараз не дуже схильний до розмов.
Ваше, ваше право.
Так, безперечно, моє право.
Так, алло, чорна криниця. Ні, це Джайлз, вона не може зараз підійти. Хто? Поліція? О, ні, боюсь, я боюсь, це неможливо, нас занесло снігом. Алло! Алло! Тю.
Дорогий, це я не вам.
Це я зрозумів.
Любий, а ти не знаєш, куди поділася а, друга лопата для снігу?
Моллі, уявляєш, нам щойно дзвонили з поліції.
З поліцією? У нас проблеми з поліцією?
Ну, я ще не отримав патент для спиртних напоїв.
А, а це так важливо?
А може ми порушили одну з інструкцій якогось дурнуватого міністерства? А може вони хочуть спитати про панчохи з Гібралтару? Пам'ятаєш, коли мене взяли з ними на виході?
Любий, я думаю, що це щось набагато серйозніше за панчохи з Гібралтару.
Ось, ось ви де. А ви знаєте, у вас дуже-дуже холодно в бібліотеці. Я то взагалі-то плачу і не хочу, і не збираюся у вас тут мерзнути.
Любий, я піду, а, принесу вугілля для каміна.
А ще у вас в цьому готелі живе надзвичайно дивна особа, її вбрання, манери.
Це артистка. Артистка-початківець. Монсеррат Кабальє. Ви не чули про неї?
Звісно, чув. Монсеррат Кабальє – це легендарна оперна, оперна співачка. Співає Верді та Белліні, колоратурне сопрано, а також прославила своєю технікою бельканто. Ви думаєте, тільки ви розумний, так?
Ні, я мав на увазі не ту Монсеррат, а цю нашу.
Бойлер дивиться здивовано і зневажливо.
Ну, батьки назвали її Монсеррат, сподіваючись, що вона стане гарною співачкою.
Бойлер дивиться здивовано і зневажливо.
А вона майже стала. Ви не дивилися трилер «Задуши мене ніжно»?
Не дивився. А ще у вас тут живе, як же ж її? Мюрпл, Луця. Хо-хо-хо-хо. Ви ж її не чекали, правда?
Ну, не можна виганяти людину в таку погоду. Це не по-людськи. Та ще й протизаконно. Ви мали б це знати. Ви ж колишній суддя.
Я ж намагаюсь вам сказати, що ваша Мюрпл, Мюрпл явно психий.
Обережніше. Варто згадати про чорта, він тут як тут.
<laughs> Я не бачив і не чув, як ви увійшли.
Це тому, що я вийшла навшпиньки. Ніхто мене не чує, якщо я цього не хочу. Тихо війшла, тихо вийшла.
<clears throat> Я пішов до вітальні.
У мого чарівного господаря засмучений вигляд. Що трапилося?
Не звертайте уваги, це все через сніг. Це дуже важко.
Так, сніг багато що ускладнює. Або полегшує.
Я не знаю.
Хм, ви ще багато чого не знаєте.
Так. І шеф-кухар я так собі.
Ви чарівний шеф-кухар. Але ви з дружиною занадто довірливі, не заважає дещо знати про людей, які сплять під вашим дахом. Ось я, наприклад, прийшла і сказала, що моя машина <laughs> застрягла в кучугурі. Але що ви про мене знаєте? Нічого. А може, я ховаюся від правосуддя? Можливо, я навіть вбивця?
Ну, ви не схожі на...
А хто схожий? Про інших ви знаєте не більше.
Ну, щодо... Щодо бойлера, то про нього я дещо знаю.
Господи, у вас ніде, ніде неможливо вас посидіти. Ні в вітальні, ні в бібліотеці. Скрізь собачий холод. Я казав і ще раз повторю, що у вас тут все через... А ви як?
Містере Бойлере, це ж вам, щоб ви не змерзли.
Дякую. Я буду писа- писати біля каміна.
Вибачте, мені здається, що в вбиральні замерзла вода в батареях.
О боже, вітальня, вбиральня, їдальня, та ще й поліція!
Поліція, ви кажете?
Так, щойно подзвонили, сказали, що до нас прямує сержант Троттер.
Вугілля нікуди не годиться, дровами краще. А що з вами? Що трапилось?
Сюди прямує поліція.
За такої погоди сюди навіть Санта-Клаус не добереться.
Чорна криниця?
М?
Е, чорна криниця!
Так.
А, допоможіть, будь ласка, руки зовсім заніміли.
Майже так. О, обережно, не пошкодьте її. Обережно. Передайте, будь ласка.
А, сержант Троттер, <clears throat> я з поліції. Там мої лижі. А, куди їх можна поставити?
Біля головного входу.
Дякую.
Ходімо зі мною.
Наша нова поліція, вони на лижах катаються, ми їм за це ще платимо.
Навіщо ви викликали поліцію?
Я не викликав.
А хто це там із лижами? Е, якась красуня, спортсменка?
Поліцейська на лижах. Добре, що не на собаках.
Там зовсім немає місця.
Ще раз усім доброго дня.
Знайомтеся, це сержант Троттер з поліції.
<clears throat> А ви справжній сержант?
Старший сержант.
Так ви ж дівчина. М, Я кажу, що ви надто молоді.
Молодість – єдиний час приймати і обмірковувати важливі рішення.
Мем!
Сер?
Мем!
Сер?
А давайте поставимо ваші лижі під сходи.
Мем!
А вона не така молода, як здається. Можна зателефонувати?
Так.
Яка енергійна, правда, га?
А ще й дурна, як пробка. Кого вона цитувала? Браунінга. Не Біглси тільки цитують Браунінга.
Алло, алло, ваш телефон зіпсований.
Дивно, нещодавно все було гаразд.
Мабуть, шнур порвався під вагою снігу.
Ми тепер абсолютно відрізані. Цілковито.
Тихо, тихо.
Правда цікаво?
Тихо, йде найстарший сержант поліції.
А, тепер перейдемо до справи. Ви господарі цього будинку, містер Джайлз та місіс Моллі, так?
Так, ви хочете говорити з нами, ми можемо піти до бібліотеки.
Залишимося тут. Якщо будуть присутні усі, це заощадить час. Дозвольте мені сісти сюди.
Сержанте, скажіть прямо, що ми накоїли?
О, нічого такого, це задля вашої безпеки. Це з приводу вчорашнього вбивства. Чули про містера Моріна Левіна, вбитого вчора?
Чула по радіо, його задушили. Розшукують особу у темному пальті, світлому шарфі та капелюсі з полями. Пробачте, так казали по радіо.
Абсолютно вірно. Ось що я хочу дізнатися, хто серед присутніх був знайомий з цією людиною? Місіс Моллі.
А, ні, не була.
Ви могли знати його під іншим прізвищем. Справжнє його прізвище було Стенінг. Він жив недалеко звідси на фермі Морін.
А, ферма Морін? Це, це там, де були вбиті ці бідні діти.
Троє дітей.
Так, справа про ту саму ферму. Дві дівчинки та хлопчик. Вони потребували опіки, і суд ухвалив рішення поселити дітей на тій фермі. А через деякий час, внаслідок постійного жорстокого поводження, одна дитина померла.
Жахливо.
Це була дівчинка. Фермерів-опікунів засудили до ув'язнення. Жінка померла в в'язниці, а чоловік відбув свій термін і був звільнений. А вчора ввечері <coughs> його знайшли мертвим.
О, і хто це зробив?
Поліція намагається це дізнатися. Було знайдено записник з двома адресами. Перше місце злочину, <coughs> інший чорна криниця.
Чорна криниця?
А, поліція вважає, тут є якийсь зв'язок між цим будинком або кимось, хто в ньому, і справою на фермі Морін.
А абсолютно ніякого зв'язку. Це, це, мабуть, просто збіг обставин.
Поліція не вважає це збігом. Мені доручили <coughs> зібрати інформацію про всіх, хто знаходиться у готелі, і вжити заходів для вашої безпеки.
Сподіваюсь, поліція не думає, що тут є той, кого мають вбити.
Не хочу вас лякати, але річ саме в цьому.
Це дурниця, цілковита дурниця.
На мою думку, це все притягнуто за вуха.
Нам просто цікаво. А ви все розповіли? Так. Все. Хоча ні, є цікава деталь. На тілі вбитого було знайдено записку. Мишка перша. А нижче були написані мелодії дитячої пісеньки. Три сліпі мишки. Ви всі знаєте цю мелодію. Ви знаєте її?
О, так, звісно. О, поглянь, як побігли три мишки сліпих за фермеркою слідом. Знаю.
Там було троє дітей і один помер?
Так, молодша дівчинка.
А що сталося з іншими дітьми?
Хлопчика хтось усиновив, і сліди його загубилися.
А дівчинка?
А дівчинка, зараз їй було б років двадцять двадцять три. Вона закінчила академію, Лондонську академію драматичного мистецтва і...
І де вона тепер?
На жаль, поліції невідомо, де вона тепер. Психіатр-криміналіст, який обстежив місце злочину, стверджує, що в неї явний розлад психіки. Простіше кажучи, не всі вдома.
У поліції гадають, що це вона вбивця?
Є версія, що в неї манія помсти, і вона обов'язково прийде сюди.
Але що їй потрібно? Кому вона тут хоче помститися?
Це я повинна з'ясувати якомога швидше. Ви кажете, що самі не мали жодного стосунку до ферми Морін.
Ні.
О, е, я, о, ні, тобто ніякого зв'язку.
І ви також. А, слуги?
Якби ж тут були слуги.
Ми не тримаємо прислуги. Тільки Еліза... О Боже, Елізабет.
Дуже приємно, мем.
Скільки вам років, міс?
сімнадцять. Але незабаром буде двадцять два.
Чудово! Вам щось відомо про ферму Морін?
Нічого, у той час я була ще дитиною.
Звісно, дитиною.
З вашого дозволу я піду, тут тісто підійшло.
Будь ласка, з містером Джайлзом і міс Елізабет я познайомилась. Тепер я хочу знати імена всіх інших.
Це безглуздо.
Ми просто намагаємось вижити в цій подобі готелю.
Ми приїхали лише вчора.
Ну, ми не маємо жодного відношення до цього будинку.
Я хочу знати лише одне і негайно. Хто серед присутніх має відношення до справи про ферму Морін? Добре, я буду питати одного за іншим. Ви чого? Сідайте. Ви, якщо я правильно зрозуміла, тут працюєте, то ви точно повинні знати, хто всі ці люди.
Покоївкою. Е, так, е, місіс Мюрпл.
Почнемо з вас, пані Мюр.
Мюрпл. Місіс Мюрпл. Мій Роллс-Ройс, бібіп, <laughs> несподівано застряг у кучугурі. Але мені нічого не відомо. Я нічого не знаю про всі ці ваші справи минулих років.
Містер Бойлер.
<clears throat> Я, я щось не розумію. Чому я взагалі повинен мати відношення до такої, до такої жахливої справи?
Містер Кейс.
Кейс. Я нічого не чув про цю ферму і нічого про неї не знаю. Вчора лише по радіо розповідали.
Майор Старлінг, майорша.
Про цю справу я читала свого часу в газетах. Особистого відношення не мала.
Актриса. Дуже популярна. Грала у трилері «Задуши мене ніжно».
Цікава назва. Навіть не чула про таке кіно.
А я навіть не чула ні про вас, ні про вашу ферму.
Це все, що ви можете мені сказати? Добре, якщо один із вас буде вбитий, звинувачуйте себе. Місіс Молі, чи можу я оглянути будинок?
Так, ходімо зі мною.
Раджу усім сидіти в одній кімнаті. Ви ж розумієте, що залишатися одному занадто небезпечно.
А вона ще радить, така ділова, а вся справа. Наче кіно жахів, просто мороз по шкірі. Як це три сліпі мишки? На-на-на, на-на-на, на-на-на-на.
<clears throat> Пані Кабальє! Пані...
Вам не подобається, але ж це підпис, підпис убивці.
Кіно жахів – це забави для підлітків та істеричних жінок.
Особисто я не вірю жодному її слову. Вона точно вже все знає.
Зачекайте, пане Бойлере, ось я підкрадусь до вас іззаду, і ви відчуєте мої руки на своєму горлі.
Припиніть, пані Кабальє!
Досить, Монсеррат! Невдалий жарт!
Власне, це взагалі не жарт.
Як не жарт, саме жарт.
Жарт божевільної.
Це робить все таке чудово моторошне.
Бачили би ви зараз своє обличчя.
Невихована істеричка!
А де, вибачте, Моллі?
Водить старшого сержанта по дому. Він, вона, хотіла все роздивитись.
Слухайте, ваша актриса веде себе надзвичайно дивно.
Актриси натури екзальтовані, нервові.
З роками це проходить.
<clears throat> Та вибільшують люди, які розповідають, що у них є нерви. У мене немає жодних нервів.
Можливо, для вас це на краще.
Ха, а це що ви маєте на увазі?
Діти були передані на піклування міської ради судом у справах неповнолітніх Ньюпорт на тій підставі, що вони потребували турботи та уваги. Здається, саме ви на той час були там головним суддею. Я не помиляюсь?
<clears throat> Слухайте, як ви, як вас? Майор! Я не розумію, чому жінок приймають на військову службу. Удома вам не сидиться! Це порушення закону природи.
Ви були суддею в той час і ухвалювали рішення про безпеку тих нещасних дітей. На вас лежить відповідальність за відправлення дітей на ферму.
Ми отримали повідомлення працівників благодійної організації, і хазяї ферми просили, щоб дітей віддали саме їм. І це нас цілком влаштовувало. Сонце, свіже повітря, парне молоко. А що ще потрібно дітям, скажіть?
Ще потрібно хоча б раз на місяць перевіряти стан та умови їх життя. За вас діти отримали удари, стусани, голод та опікунів злодіїв.
<clears throat> Ви знаєте, я цього не міг знати. Вони себе так чинно поводили.
Так це були ви.
Людина виконує громадський обов'язок, а отримує одні образи.
Виконує свій обов'язок. Ви б себе бачили. Ха, наче герой серіалу для домогосподарок. Вибачте мені, але це все занадто театрально.
А звідки вона з'явилась? Рум'яниться, путиться так, що взагалі не зрозуміло, скільки років. Ще й вуха з собою ці носять. Для чого, скажіть? А ще й бінокль бере з собою. За ким вона спостерігає?
Мабуть, уявляєте себе детективом. То ви, значить, суддя. Той самий суддя.
Ви знаєте, мені ще треба дописати листи. Елізабет, допоможіть, будь ласка.
Тільки четверта година, вже так темно. Я вимкну світло.
Елізабет, поможіть.
Яка неприємна мелодія.
Вона вам не подобається? Вона нагадує вам про дитинство. Нещасливе дитинство.
Я у дитинстві був дуже щасливий. А ви?
Вам пощастило.
А ви ні?
Ні.
Шкода.
Це було давно.
Людина все може подолати.
Можливо.
Я знаю. Чи не все?
Кажуть, що...
Чорт, важко сказати.
Кажуть, що те, що було у дитинстві, означає більше, ніж інша частина життя.
Хто каже?
Психологи, психотерапевти.
Мені не потрібні психологи та психіатри. Точніше, я хотів сказати, мені ніколи не доводилося до них звертатися. Усе це нісенітниця. Життя таке, яким ти його робиш. Одне рішення, яке ти приймаєш, може, може змінити все твоє життя.
Не завжди можна втриматися.
Залежить від сили волі.
Можливо.
Я знаю.
Але іноді трапляється щось таке, і ти згадуєш те, чого не хотів.
Відверніться.
Ви думаєте, це правильно? Іноді людина має озиратися, дивитися на своє минуле.
Не заважаю? Та все нормально, подивлюсь ще їдальню.
Чи не будете ви так люб'язні закрити двері? Тут протяги.
Джайлз, все добре.
Вибачте, я мала оглянути приміщення. Нічого підозрілого. Мені треба зателефонувати.
А телефон зіпсований.
Що?
Телефон зіпсований. Мабуть, дроти порвалися під вагою снігу.
Але він був справний. Мабуть, дроти перерізано. То ви нічого не знаєте про людей, які живуть у вашому готелі.
Я? Ми? Ні, власне кажучи, нічого.
Але навіть якщо цей, цей маньяк, цей вбивця, він хоче когось вбити з нас, він не зможе цього зробити, нас занесло снігом.
Ви мене не зрозуміли. Цілком можливо, що він вже пробрався.
Вже?
Усі прибули сюди за кілька годин після вбивства. Часу на дорогу було цілком достатньо. Зрозуміло, що злочин не було підготовлено.
Злочини? Ви так впевнені, що станеться ще один?
Я не впевнена. Я хочу запобігти цьому. Поліція хоче.
У вас є опис вбивці?
Тільки те, що казали по радіо. Темне пальто, капелюх з полями, обли- обличчя закрите шарфом. В передпокої висять темні пальта.
Одне з них з брошкою моє.
Капелюхи з полями.
Один з них мій.
Світлий шарф у вас теж є. Мене непокоїть телефон. Якщо дрота було перерізано.
Я піду, у мене обід на кухні.
У вас тут скрізь протяги. Де у вас відчинені двері? Я ж попросив.
Ну, щоб зрозуміти те, що я називаю механізмом страху, треба вивчити вплив страху на людську свідомість. Уявіть собі, наприклад, що ви один у кімнаті вечором. Двері позаду вас тихо, тихо відчиняються. Грає музика.
А, це ви нарешті включили. А, а що? А що сталося? Навіщо? Навіщо ви вимкнули світло? Навіщо ви вимкнули світло?
Елізабет?
Містер Джайлз?
Що це був за шум, Елізабет?
Хто вимкнув світло, містер Джайлз?
О! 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 Вбили. А вбили, вбили бойлером. Навіщо? За що, скажіть, били, вбили бойлером? Навіщо його, за що його вбили? Навіщо? Що? Антракт три хвилини.